Чайна мишка з Aliexpress. Отака мишечка. За приблизно 1500 гривень плюс-мінус. Навіть є мастер-картон. Запакована на всі бабки. Ну і подивимось, що всередині. Тут, прям судячи зі всього, дуже багато всяких штук. Перехідник Type-C USB-A, незрозуміло для чого, але є запасні тефлонові накладки. Дякую, це крута штука. Отакий м'якенький дріт, дуже гнучкий, теж достатньо непогано. Сама мишка має LGBT підсвітку. Тут захован датчик, точніше ресівер. Є три режими: дріт, Bluetooth та 2.4 через ресівер. Ну, по відчуттях достатньо нічого. Що далі? І запасні накладки на мишку. Судячи зі всього, це наліпки сюди, щоб вона не ковзалась, якщо треба. 3M, пушка. Так, і подивимося, що це все діло вміє. О, на ньому намальована велика кількість DPI. Батарейка 500 мікроампер, вже непогано. Оптичний трекінг. USB 2.0. DPI не написали. Але на сайті цифра була заявлена до 26 тисяч DPI. О, знайшов. Це прям ракета Logitech, тримайся.